Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами е, вивчаємо іще раз три форми Present Continuous Tense. Сю- б- е, Ми давайте візьмемо візьмемо стверджувальну, заперечну та питальну. Я пишу п- е, листа зараз. Лист letter, писати write. Зрозуміло, я пишу листа за I am writing a letter now. Ти пишеш листа зараз. You are writing a letter now. Ми пишемо листа зараз. We are writing a letter now. Вони пишуть листа зараз. They are writing a letter now. Вона пише листа, листа зараз. She is writing a letter now. Він пише листа зараз. He is writing a letter now. Заперечна, будь ласка, форма. Можна так? Я не пишу листа зараз. I am not writing a letter now. Ти не пишеш листа зараз. You are not writing a letter now. Ми не пишемо листа зараз. We are not writing a letter now. Вони не пишуть листа зараз. They are not writing a letter now. Він не пише листа зараз. He is not writing a letter now. Е, е, Він не пише листа зараз. He is not writing a letter now. І вона не пише ще раз. She is not writing a letter now. Тепер беремо питальну форму. Я пишу листа зараз. Am I writing a letter now? Так. Yes, I am. Ні. No, I am not. Ти пишеш листа зараз. Are you writing a letter now? Так. Yes, I am. No, I am not. Ми пишемо листа зараз. Are we writing a letter now? Так. Yes, we are. No, we aren't. Вони пишуть листа зараз. Are they writing a letter now? Так. Yes, they are. No, they aren't. Вона пише листа зараз. Is she writing a letter now? Так. Yes, she is. No, she isn't. Він пише листа зараз. Is he writing a letter now? Так. Yes, he is. No, he isn't. Так? Зрозуміло? Тепер давайте, яке е, в нас е, е, обставина now, а може її не бути. Так, давайте зараз, зараз візьмемо з вами, м, давайте м, е, е, усі три форми ще. Я малюю картину зараз. I am drawing a picture now. Бу- Ти малюєш картину зараз. You are drawing a picture now. Ми малюємо картину зараз. We are drawing a picture now. Вони малюють м- картину зараз. They are drawing a picture now.
Вона, е, він малює картину зараз. He is drawing a picture now. Далі, е, заперечна форма. Я не малюю картину зараз. I am not drawing a picture now. Ти не малюєш картину зараз. You are not drawing a picture now. Ми не малюємо картину зараз. We are not drawing a picture now. Вони не малюють картину зараз. They are not drawing a picture now. Він не малює картину зараз. He is not drawing a picture now. Е, Вона не малює картину зараз. She is not drawing a picture now. Заперечна форма. Глагол to be на першому місці. Я малюю картину зараз. Am I drawing a picture now? Так. Yes, I am. No, I am not. Ти малюєш картину зараз. Are you drawing a picture now? Так. Yes, I am. No, I am not. Ми малюємо картину зараз. Так. Are we drawing a picture now? Так. Yes, we are. No, we aren't. Вони малюють картину зараз. Are they drawing a picture now? Так. Yes, they are. No, they aren't. Він малює picture, вона малює picture, е, малює картину зараз. Is she drawing a picture now? Yes, she is. No, she isn't. Він малює картину на, е, він малює картину зараз. Так. Is he drawing a picture now? Так. Yes, he is. No, he isn't. Домашнє завдання. Давайте ви- візьмемо глав- е, якесь дієслово та поставимо його. Я, м, ну, який ви е, бажаєте взяти? Давайте я е, танцюю, я танцюю зараз. Поставити у три форми. Та е, пр- е, стверджувальну, заперечну та питальну. Та вивчити, як утворюється present continuous tense і коли ем, розуміла, як утворюється, вивчити правила та поставити "я танцюю зараз" у стверджувальну, заперечну та питальну форму. Розуміло? До побачення, goodbye.